За хвилину двійко дівчат принесуть щасливому батькові. Той притискає до себе квіти і нервує, як в перший раз. Олександр впевнений, в сім'ї має бути стільки дітей, скільки Бог дасть.
Я знав завжди, що у мене будуть діти.
Багато дітей, так?
Багато дітей.
А ви самі з якої родини? Багатодітної?
П'ятеро нас.
Поки чекають породіллю, лікарі заохочують молодих журналісток наслідувати приклад Анжели і цитують розумні плакати.
Правила годування грудьми. Ось о, раннє прикладання до грудей. Це є така в державі затверджена програма грудного вигодовування.
Унікальному відділенні.
Ось і урочиста мить. Мама-героїня сором'язливо бере квіти та свідоцтво на нову коляску для двійнят. Подвійна радість сім'ї вперше. Раніше двійнята народжувалися лише у пращурів сім'ї чоловіка. Тож нині у цій сім'ї вже не десять, а дванадцятеро дітей.
Пів школи в Демках — це будуть тільки ваші діти. Це нам дуже приємно.
Я признаю, що теж молодий батько, знаю, що таке з дітьми, але стількома ще не знаю. Здоров'я вашим дітям, хай Господь Бог їх оберігає.
А, то каже ще.
Подружжя радіє привітанням, хоча зізнається, поставити на ноги таку родину нелегко. Тим паче постійної роботи у селі не знайти. Утім, мама радить усім жінкам відчути радість багаторазового материнства.
Щоб не боялися.
Це найбільше щастя для вас, от чи як?
Да, да.
Взагалі, які відчуття виникають у мами, от у якої стільки помічників?
Діти. Ой, я не можу це передати.
Ну, а в душі що ви відчуваєте?
Радость.
Можновладці радіють, так і народжуваність в області можна підняти. Хоча нині на Черкащині і так зафіксований справжній бебі-бум.
Якщо дивитися, у дві тисячі п'ятому році у нас народилося десять тисяч там чотириста дітей, то вже в дві тисячі восьмому році двадцять тисяч сімсот. Тобто майже в два рази, абсолютно в два рази збільшилась кількість народжуваних. Це, мабуть, завдячуючи тій турботі, яка склалася в нашій державі. Ви знаєте, що в дві тисячі четвертому році сім'я отримала при народженні першої дитини сімсот гривень, то сьогодні дванадцять тисяч триста. При народженні другої дитини двадцять п'ять тисяч, при народженні третьої дитини п'ятдесят тисяч.
Допомагатиме держава і сім'ям, де є троє і більше дітей.
Брати коди, йти до, те, до себе в собес, і вас повинні відмітити, бо з нового року, з першого січня, уведуться льготи багатодітних сімей. Безплатний проїзд, п'ятдесят відсотків за газ, п'ятдесят відсотків за світ. І там усматрюють, щоб діти теж безплатно їздили.
Нині сім'ю Анжели та Олександра Кулі вже виписали з лікарні. Тут вони провели понад двадцять днів. Нині малюки почувають себе добре і готові познайомитись із іншими членами дружньої родини. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.